Ларисі, мешканці Чугуєва, разом з родиною довелось виїхати в перші дні війни до Західної України. Від'їзд і все, що коїли окупанти з рідним містом, розповідає жінка, переживала дуже складно. Втіху Лариса віднайшла у в'язанні м'яких іграшок. Її патріотичні зайченята з українською символікою стали затребуваними аксесуарами і талісманами. Та все одно тривога і пригніченість її не залишали, ділиться пані Лариса.
Я искала альтернативу, как помочь своему организму эм, найти силы жить дальше, вывести себя из стресса, из своих панических атак. И открыла для себя три аромата. Это бергамот, лайм и оранж. Они мне помогли немножко нормализовать себя.
А от Ганна розповідає, що її настрій покращується від запаху апельсинів і лимонів.
Завдяки цьому аромату я, ну, починаю відчувати себе краще. Моя тривога проходить, занепокоєння, і е, коли я починаю нюхати аромат саме цитруса, в мене покращиться мій настрій.
Те, що аромати позитивно впливають на стан людини, довели і психотерапевти. Наприклад, мені піднімає настрій запах жасміну.
Через реакцію мозку на той чи інший аромат. А якщо ви не можете справитись зі стресом чи тривогою, а у вас розлади зі сном, чи навпаки, вам хочеться підійняти свою активність та концентрацію, вам може допомогти аромат, аромаолії або ароматерапія. А, наприклад, цитрусові олії, такі як апельсин, лимон, грейпфрут, можуть допомогти вам підняти настрій та підняти вашу активність.
Так, мабуть, немає людини, якій би не подобався запах апельсинів чи мандаринів. Коли чистиш ці плоди, у повітрі кружляють мільйони маленьких ендорфінчиків. А запах кави, шоколаду теж викликає задоволення, а все тому, що мозок отримує певні імпульси і задає тон всьому організму, пояснюють спеціалісти. Так чому б не використати цю природну властивість в корисних цілях? Тим паче наразі всім нам, українцям, так потрібні позитивні моменти, щоб зберегти своє психічне здоров'я. Не секрет, що найбільшу концентрацію ароматів зберігають ефірні олії. Але ароматерапевти, є й такі фахівці, які вивчають вплив ефірних олій на стан людського організму, попереджають, що один і той же запах може по-різному впливати на людину.
Наприклад, аромат олія лаванди. Всі кажуть, що він такий заспокійливий, але ні. Лаванда – це такий є адаптоген. І треба знати, для кого його можна використовуватися. Коли людина така більш збуджена, він може ще більш збуджити людину.
Коли людина заспокойлива, він ще більш заспокоїть людину. Так що треба дуже обережно к цьому під-, підход мати.
Щодо загальних порад, то зняти стрес і нервову напругу, а сьогодні це дуже актуально, допомагає певна група олій, розповідає спеціаліст.
Така є окрема кортизолова група, яка відповідає за уровень кортизолу, це гормон стресу в вашому організмі. Це такі чотири олії. Це лайм, е, іланг-іланг, неролі і шалфей мускатний. Даже просто в сумочку, да, з собою носити, і коли ви відчуваєте, що вам, ну, захоплення якесь іде, якась тривожність, там, коли там якісь прильоти, то ви просто достаєте його і нюхаєте такими. Так глибоко. Да, і все. І буквально там дві-три минутки у вас уже такий от нервовий струс, ви почуєте, що він уже у вас уходить.
А ще фахівець говорить, що аромати – це не лише дуже індивідуальна річ, а й швидкоплинна. В залежності від емоційного стану і потреб організму, людині може сьогодні допомагати одна композиція запахів, а через місяць зовсім інша, і це нормально. А ще справжню терапевтичну дію мають лише натуральні ефірні олії, а не синтетичні, та справжні фрукти, квіти, рослини. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.